У системі ви можете здійснити продаж товарів через кошик або безпосередньо у візиті. Для того, щоб продати товар у кошику, перейдіть в меню «Календар», у верхньому меню натисніть на іконку кошика. Дуже зручно проводити продаж безпосередньо через кошик, коли клієнт просто купує товар без запису на послугу. Натисніть «Без клієнта», якщо покупець не зареєстрований у системі і не хоче залишати свої контактні дані. Або натисніть «Продаж на клієнта» та оберіть клієнта зі списку. У лівій частині екрана ви можете додати товари. Натисніть на кнопку «Товар». Знайдіть потрібний товар за категорією, напрямком, брендом або через пошук за назвою чи артикулом. Клікніть на товар, щоб додати його до кошика. Натиснувши на назву доданого товару, ви зможете обрати потрібний тип ціни для даного товару, якщо в системі налаштовано кілька цінових категорій, застосувати знижку, вказати одиниці виміру, якщо у товару їх декілька, та вказати кількість. За потреби можете обрати потрібного ініціатора продажу. Натисніть «Застосувати». Перевірте позицію у кошику та натисніть «Сплатити». Оберіть спосіб оплати, натисніть «Застосувати», «Оплатити». Після оплати система автоматично сформує чек. Продаж у візиті зручний, коли товар реалізується під час надання послуги. У цьому випадку ініціатором продажу товару автоматично є той спеціаліст, який і виконує послугу. Ви можете додати товар під час створення візиту. Після вибору послуги натисніть на кнопку «Товари» та оберіть товар за категорією, напрямком, брендом або через пошук за назвою чи артикулом. Тут ви також можете обрати одиницю виміру, вказати потрібну кількість. За потреби натисніть «Додати», щоб обрати інші товари. Натисніть «Зберегти», «Застосувати». Товари будуть додані до візиту. Збережіть даний візит. Також додати товар можливо у режимі редагування візиту. Для цього відкрийте потрібний візит у календарі, натисніть на іконку олівця на плашці послуги, натисніть на блок «Товари», додайте або змініть товари за тим же принципом, що й під час створення візиту.
Товари додано.